Друзі, усім привітичок, всіх вітаю у новому відео. Вітаю всіх з вчорашнім днем закоханих. Вчора відео щось не схотіла я знімати, викладати, так тільки шматочки зняла для вас. Вчора ніяк не святкували, лишень купили собі піцу та й посмакували. Оце і все в нас таке святкування було. Бо, якщо чесно, настрою для святкування в нас нема. В нас зараз проблеми вдома, в наших квартирах, в нас, під низом сусідів теж наші, хотіла сказати, односельчани, <laughs> люди з нашого міста, теж з Гірника, знімають теж під нами квартиру. В нас проблема з каналізацією, хлопці вчора почали і сьогодні продовжують. Маю надію, що вже зроблять, поміняють труби і буде в нас все добре, бо це просто якийсь жах. Там таке на нижньому, на першому поверсі відбувається, що не дай Боже. Якщо хтось <laughs> буде колись знімати, доведеться комусь знімати квартиру, ні в якому разі не знімайте на першому поверсі, бо якщо будуть якісь проблеми, то <laughs> майте на увазі, що можливі будь-які наслідки і будь-які проблеми, на що воно вам треба. <laughs> Я вчора пішла, Женя мені показав, що там відбувається. Це просто якісь окопи в квартирі, не дай Боже, хто це все буде вигрібати, там наразі в тій квартирі ніхто не живе, але це просто, я не знаю, <laughs> жах якийсь. Вчора купила капустинку вже не в супермаркеті, в звичайному овочевому магазинчику, ніби на запах нормальна, і вирішила трошки заквасити і не купляти більше ту запаковану з АТБ там чи з якихось інших супермаркетів, бо, по-перше, це дуже дорого, ну, <laughs> судочок ось такий маленький, а ціни шалені просто. Я розумію, що всім треба заробити на цьому, на продажі, на виготовленні, на оренди, на все, що завгодно йдуть ці кошти, але коли купляєш і воно має <laughs> незрозумілий смак і не хочеться його їсти, то це дуже печально. Зараз трошки нашинкувала, пів морквинки потерла, цілу не стала, бо думаю, буде забагато. Можливо, воно влізе все в одну баночку. Якщо не влізе, є у мене ще такі, не викидала я всі, що ми <laughs> купляли за тебе. Дещо залишила, думаю, для якихось там салатиків чи ще чогось. І буду зараз напихати. Та, я знаю, що Завжди роблять всі, просто там сіль додають і все. Я ще додаю трошки цукру і все це розвожу, сіль та цукор у теплій водичці і заливаю. Тому що, знаєте, що? Тому що зараз дуже багато сортів капусти таких продають, що не дочекаєшся, щоб вони пустили сок. <laughs> І дуже погано воно заквашується, були вже випадки. А це перевірений такий в мене рецептик, <laughs> якщо можна його так назвати. І я завжди, якщо заквашую капусту, то завжди так роблю. Отже, помістилося в мене все в таку ось банку, тут 1,5 літри, десь трошки ще місця залишилося. І зараз я кидаю дрібку солі і десь вдвічі більше цукру. І заливаю теплою водичкою. Залили, перемішуємо. Так швидко все розчинилося. Ні, нормально. Нормальна вода. І заливаємо в нашу капустоньку. Трошки треба ще пережати і буде нормально. Все, ось така капустка в мене вийшла. Небагато, але рахуй, два судочки тих АТБшних все одно дешевше. Поставила тут, бо тут світло денне не падає, і тут поруч у нас батарея висить, тож буде їй тут тепленько. Буду кілька разів на день протикати, як звичайно, щоб там повітря виходило. Та і все. Думаю, десь за 2-3 дні можна буде вже їсти. У нас сьогодні зранку лив дощ, потім йшов сніг, прям мітель така була справжня. Зараз вже ніби опадів нема, але воно все тане, сніг мокрий, віддать плюсова температура на вулиці. <laughs> До речі, дали нашій ялинці друге життя. Шкода було викидати, стоїть собі там у горщику на балконі.
Навіть не знаю, піти зараз на вулицю, ноги будуть мокрі. Будемо розважатися у хаті, щось придумаємо, будемо робити. Алісонька вибрала собі на день закоханих, коханнячка наша, <laughs> собі іграшку в АТБ, по-моєму, 200 гривень коштувала. Вона вже подоставала звідси все, дно теж десь там на ліжку лежить. Все подоставала. Мені так цікаво, ми з нею вчимо циферки до 10. Я поки що не хочу її далі нагружати, нехай її ці запам'ятовує поки що. І вона їх запам'ятала, і ось або вона сама починає, показує, я її називаю, або я називаю. Ну, ось там я показую і цей. Перераховую до 10, ось вона, наприклад, пальчиком показує до 10, і все. Я далі потім продовжую, кажу 11, 12, а вона починає нервувати. Ну, тобто, <laughs> які там 11, 12, коли їх лише 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Я ось щойно сиділа і подумала, якщо виходить випічка, получається у мультиварці, думаю, цікаво, чи можливо зробити піцу у мультиварці. І я взяла, загуглила і виявилося, що дуже багато є рецептів. Дріжджів в мене нема, не буду я спеціально купляти, тому що в мене і як такової якоїсь начинки немає. Ну, я знайду, там в мене є плавлений сирок, сардельки, можливо, в морозилці зараз подивлюсь, можливо, якісь шматочки ковбаски є. Я завжди залишаю там для якоїсь солянки чи для чогось такого. І знайшла один рецептик на кефірі з розпушувачем. Зроблю на одну порцію, побачимо, що з цього вийде. Якщо буде класно, получиться, то <laughs> можна вже і купляти щось більш цікаве, робити якісь там смачні начинки та й випікати у мультиварці. Чому я раніше не додумалася до цього, я навіть не знаю. <laughs> Друзі, я побігла рискати по холодильнику, знайшла, в мене є потрібні інгредієнти для тіста. 150 мл кефіра, одне яйце, 1 столова ложка рослинної олії, десь пів чайної ложки солі, таку дрібку кидаю, чайна ложка розпушувача, в мене якраз тут залишки є, висипаю, навіть тут трохи більше, ще трохи залишиться для чогось. І зараз ще там по рецепту пишеться 150-180 грамів борошна, щоб тісто вийшло Такої консистенції густої сметани. Зараз це все вимішаю та будемо додавати борошно. І зараз додаємо 5 столових ложок з гіркою борошна. Це буде в нас десь 150 грамів. Перемішаємо та будемо бачити, або ще додамо, або так і залишимо. Так. Я ще, якщо чесно, ніколи не робила тісто для піци на кефірі. І ще й таке, щоб воно як сметана було <laughs> такої консистенції. І ще й в мультиварці. Я щось останнім часом самі лише експерименти для себе виробляю. Так, буду зараз відкладати камеру, бо незручно мені вимішувати. Знаю, таке мені воно дивне. Густа сметана. Ніби, не знаю, мабуть, одну ложку ще додам і все. І буде в нас тісто готове, не більше, не менше.
Друзі,
Ось таке тісто в мене вийшло. Тут 6 столових ложок з гіркою борошна. Вимішувала ложкою, руками його не чіпала. Я думаю, на консистенцію густої сметани походить, <laughs> такої домашньої. Далі, за рецептом там написано змазати дно і бока мультиварки, знов викласти пергамент коло і тоді тісто, а на тісто вже начинка. Тож буду зараз займатися.
Так, все змазала, пергамент виклала, зараз перекладатиму тісто і далі будемо займатися.
Коротше, розмазувати тісто ще той квест. Не подобається мені <laughs> таке тісто, така консистенція. Звикла піцу робити з дріжджового, але добренько, заради чистоти експерименту зараз. Вчора взяли зараз по акції томатна паста ця по 9 з копійками. Минулого разу брали без акції. Вона непогана, але, я би сказала, не концентрована. Ось, я думаю, для піци, для якогось соусу, для, не знаю. Ну, борщик насичений не буде з неї, це я вам точно скажу. І ще зараз комовські сирки в АТБ теж по акції по 16 копійками, а зазвичай 20-20 чимось. Щось я на них підсіла, <laughs> непогані. Тож зараз змащу пастою, буду викладати, трошки майонезика капну. Нема в мене нічого такого для піци. Є фарш, але не хочу я <laughs> його сюди кидати, бо Бог його знає, що воно з цього вийде. В общем, такий тяп-ляп я наробила. Ставимо на випікання за рецептом, там на режимі випічка 40 хвилин випікати, потім вимкнути і ще під закритою кришкою залишити на 5 хвилин. Так і зробимо. Ну що, все я зробила так, як і було за рецептом.
Щось у нас таке вийшло, пухке нібито. Якби його тепер достати. Трошки, мабуть, зараз відкрила, почекаю хвилин 5-10 і буду доставати, щоб не поламати. Думала, буде проблематично її достати. Взагалі не проблема була, підділа такою силіконовою лопаткою, вона така досить пружна. І ще переживала, що ніяк не зможу достати пергамент. А взагалі-то дуже легко було, просто отако витягнула без всяких питань, всяких клопот. Зараз буду розрізати та подивимося, що у нас там за тісто вийшло. Зарізала щойно навпіл, дуже мені гаряче, аж попекла пальці. Почекаю, щоб трошки остигла вона. Тісто вийшло пухкеньке. Ще не знаю, що на смак, але пахне дуже-дуже смачно. Трошки зараз остине і будемо смакувати.
Друзі, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що були зі мною, дивилися. Мені дуже-дуже приємно, я всіх вас дуже ціную. В мене гарна новина. Женя забігав додому, сказав, що сьогодні вже все буде працювати, можна буде користуватися <laughs> спокійно, митися, мити посуд, готувати і ні за що не переживати. Дуже їм вдячна, нашим хлопцям. <laughs> Нікого не знайшла нашого управдомша в великому місті Павлограді, і роблять наші хлопці теж з гірника. Отже, до наступного відео. Всіх люблю, ціную та поважаю. Ваша Світлана. Пока-пока.